Це крафтова свічка. Я їх виробляю сама, такі свічки. Вона зроблена з соєвого воску, наповнювач в неї, прикраса – це квіти хризантеми. Свічка не має жодних ароматизаторів, тому вона гіпоалергенна і може використовуватися будь-якою людиною, навіть яка страждає на алергію, тому що свічка не має жодного запаху. Кожна свічка моя, вона неповторна, кожна в єдиному екземплярі. Для мене це мистецтво. Мені дуже подобається робити свічки, дуже подобається радувати вас. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чи сподобалась вам така свічка. Дякую за перегляд мого відео.